Заправляємося водою для кроплення гарбуза. Ось зараз заправляємо бак, а там на тій стороні М Т З з бочкою, ще бочку набираємо і їдемо на поле. Будемо підкормлювати гарбуз. Вітаю всіх! сімнадцяте червня. Кропимо підживою гарбуз. Е, Хотів би сказати, ну забув, як назва того препарату. Знаю, що все є написано тринадцять, три дев'ятнадцятки. Ось такий препарат посоветували. От, і працюємо. Ось такий гарбуз почав розплітатися. П'ятий рік на одному місці. Думаю, що ще щось дасть Бог. <clears throat> Всім бажаю добра, миру, здоров'я і врожаю, як дасть Бог.